Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось таку смачну намелаку за спрощеним рецептом чи дуже вершковий ганаш. Допоки я буду розповідати вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Для цього вершки сімдесят п'ять грамів жирністю від тридцяти відсотків та вище переливаю в посуд, в якому можна підігріти, та розігріваю до вісімдесяти градусів. Я використовую мікрохвильовку, тобто розігріваю їх в мікрохвильовці. Далі до цієї гарячі вершки викладаю шоколад. Зазвичай я роблю чорний, чи молочний, чи білий. Шоколаду використовую сто грамів, проте найбільше мені сподобалося поєднання п'ятдесят відсотків чорного та п'ятдесят відсотків молочного шоколаду. Та залишаю в вершках гарячих на одну хвилину, щоб шоколад зігрівся та пом'якшився. Далі занурювальним блендером все перебиваю до однорідного стану. Ось така гарна та глянцева консистенція повинна утворитися. В ще теплу масу я додаю п'ятдесят грамів вершкового масла. Масло бажано брати трішечки холодніше, ніж кімнатної температури. Тобто достаю його завчасно, буквально на тридцять хвилин, і потім додаю. Змішую з занурювальним блендером. Далі в самому кінці додаю сорок п'ять грамів вершків тридцятивідсоткової і більше жирності, холодні, та знову все пробиваю до однорідного стану, до емульгування. Ось така поверхня глянцева та блискуча повинна утворитися. Далі силіконовою лопаткою проходжуся по всьому дну, по всім стіночкам, щоб переконатися, що весь шоколад та масло об'єдналося, щоб не залишилося прогалин. Ну і, звісно, всі продукти повинні бути високої якості. Чим якісніші продукти у вас, тим смачніше виходить крем. Масло вершкове у мене вісімдесят три відсотки жирності, вершки тридцять три відсотки жирності та шоколад найкращої якості, який ви зможете знайти. Далі цю суміш накриваю харчовою плівкою в контакт, кінчики ховаю також назад до миски, щоб вони не заважали мені закривати, тому що зверху я закриваю ще кришкою герметичною та відправляю цю всю суміш в холодильник на чотири-шість годин, а краще на ніч для стабілізації. Після холодильника відкриваю, дивіться, намелака дуже добре стабілізувалася, має ось такий глянцевий приємний колір, дуже смачна, дуже ніжна. Проте такий крем не виносить жаркої температури. Він ідеально підходить для начинки, для перемащування тортів, як саме як начинка, а не як основний крем, тобто для фінішу, для вирівнювання. Далі намелака не збивається, ось в такому вигляді, як є, просто перекладаємо в кондитерський мішок і використовуємо. Начиняємо будь-які десерти, шу, заварні тістечка чи десерти у склянках. Я дуже полюбляю таким кремом до сніданку перемастити круасан.
Розрізаю круасан навпіл та викладаю досить велику кількість цього крему. Це дуже смачно. До речі, такий крем зберігається в холодильнику сімдесят дві години. Отож, ми крем готуємо з вечора, зранку тільки начиняємо круасан чи будь-яку булочку, чи сухарик, до прикладу, змастити ось таким кремом із гарячим капучино. Це дуже смачно, як в дорогих кав'ярнях. Не дивлячись на те, який шоколад ви використовуєте, молочний, білий чи чорний, чи так як я мікс, все одно беремо сто грамів. Ну і, звісно, все прикрасить цукрова пудра. Дивіться, яка краса. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!